Вітаю всіх на каналі Зірка тАро. Я не збиралася робити розклад, тим паче на цю тему, але в кінці дня чисто для себе напередодні рівнодення просто задала питання, тримала карти в руках, просто їх перегортала, тасувала і просто задала питання. Воно саме собою задалось. І випали от перші три карти, а коли подивилася на низ колоди, ще й додалася карта зірка. Питання було про те, яким чином енергія рівнодення, яке в нас відбудеться завтра, 20 березня, яким чином енергія рівнодення повпливає на хід подій в війні в Україні. Як ви розумієте, тобто чотири старших аркани, що нам кажуть, що це буде дуже великий вплив, тобто це рівнодення зі своїми аспектами має досить серйозний вплив на війну, військові дії, так, на нашій території. Якщо вдатися в карту, я сиділа, дивилась на них, розмірковувала, тому що досить різні енергії від них ідуть. Досить цікава колода, і кожна карта зі своєю далеко неоднозначною енергією. Так от, що особливо мені від цих карт, чим віє? Ну, по-перше, у нас перша тут карта сили. Сила досить красива, я б сказала, досить розумна. Тобто відстоювання своїх інтересів, сила більше, я б сказала, внутрішня, так? Тобто наша внутрішня сила, сила волі, наша сила духу, ту, як ми те все, що ми вклали в те, аби перемогти в цій війні, аби відвоювати нашу землю, наш дух, так? Ось та наша внутрішня сила, яку ми в собі, напевне, скували або зібрали звідусіль в собі, так? Так само це і про вогонь, який на фронті, так? Тобто, якщо ми розглядаємо цю силу в аспекті саме військової теми, то ось ця вся сила, ось ця весь боротьба, навіть внутрішня, вона добігає свого логічного завершення. Тобто ось ці фізичні прояви, оця скованість нашої внутрішньої сили, вона добігає завершення і має вже після даного рівнодення, тобто коридор затемнень, чи у нас там буде, ось після цього всього ця сила має перейти в зовсім іншу якість. В зовсім іншу якість в тому плані, що саме ось на Остару нам вказують на те, що заглибтесь в себе, заглибтесь в те, що є у вас, використайте нарешті те, що є глибоко-глибоко у вас, для того, щоб дійти своєї мрії, свого щастя, ось того світла в кінці тунелю, про яке ми все бажаємо. Для цього ось ту всю зовнішню силу та все, що зараз у нас відбувається, воно буде поступово трансформуватися в щось, ну, я б сказала, навіть інколи можна сказати, як на аркані жриця, тобто щось таємне, щось скритне, що має відбутися всередині країни, всередині нас кожного, так. Можливо, якісь події, які всередині країни мають відбутися, тобто маємо звернути більше увагу на себе зараз, тобто для того, аби досягнути поставленої мрії. А поставлена мрія, ось тут, до речі, це було дно колоди, нам кажуть про те, що ваше бажання вже скоро збудеться. Наскільки скоро, яке саме у кожного з нас бажання, це вже особисто питання до кожного з нас, так? Хто про що в цей час зараз мріє, думає. Але в цілому, знаєте, як яскраве світло в кінці тунелю, воно з'явилося і воно досить близько. Для того, щоб віднайти всередині, вирішити ті питання в собі, певну силу. Тобто, можна сказати, що ось та сила зовнішня, вона трансформується в ту внутрішню, а та беззаперечна сила, знання, вміння, те, що ми накопили за цей рік. І заглянувши от в ці знання, ми знайдемо ключик і вихід до нашого бажання. Тобто через певні процеси всередині країни ми знайдемо вихід до нашої путіводної звізди, скажімо так. Пам'ятаєте, був такий вираз?
От. І це бажання, це щастя, доля, те, що по зірці навіть вже не залежить від нас, це вже те, що дається звише Всесвітом, так, за вкладений труд. Оце все вже не за горами. Тому що, ну, чотири старші аркани, ну, досить потужно сказали про те, що саме це рівнодення відіграє ключову роль. Можливо, знаєте, що ще хочете? Зараз спитаємо ще окреме питання. Якісь події, які зараз нам не на нашому розумі, не в нашій свідомості, так. Тобто певна сила, певний натиск пішов, відходить, залишається внутрішній ресурс і внутрішня сила, котра приводить нас до бажаного. А от тут от давайте ще вдобавок до цього подивимося таке питання. Не знаю, тарологи вже дивилися, наскільки я знаю, бо десь мені мількало, я не бачила в новинах, ніби заперечували, що це фейк. Зараз розповім, чому хочу це питання подивитись. Про те, що помер чи ні король Британії, так? Тобто його, наскільки я розумію, зараз ніде не видно ще. Одні кажуть, що помер, другі, що це фейк. Наскільки ми пам'ятаємо, десь місяць чи два назад була інформація, що в нього там щось зі здоров'ям. Так от, чому хочу подивитися? Тому що це така велика фігура, так, ну, країна велика, і я пам'ятаю, що ще коли він тільки сходив на престол, хтось так само тоді дивився, я тоді, чесно, ще не дивилася, що він буде недовго. І це мені дуже так відкарбувалося в голові про те, що він буде недовго. Але чомусь всі думали, що він просто, типу, як піде, ну, типу, сам скаже, ні-ні, спасибо, я там посидів, мені не де, і когось замість себе поставить. Тоді, ну, явно ми не подумали про те, що він просто може померти. Давайте подивимось, тому що це досить ключова фігура. Ну, Британія як країна, теж одна з ключових. Він живий, його душа в його фізичному тілі. Скажіть, будь ласка. Так, король. Король, рицар, четвірка пентаклів.
І четвірка кубків. Дно колоди в нас повішений. Давайте я одну колоду так вам покладу, щоб було видно. Ну, дивіться, от прям його повного уходу не бачу, але король старенький, ну ми пам'ятаємо, він і так дійсно старенький. І щось точно сталося з його опорно-двигательним апаратом, так, і водний баланс, ну, все, що за жидкость в організмі, вода. І буде якась є новина щодо його здоров'я. Тобто четвірка пентаклів, в принципі, непогано дуже, але й не добре. Тобто він сидить, бачите, якраз його так і показало стариганом. Ну, там точно є хроніки, які його точать. Ну і повішений. Тобто якась така, ну тут повішений такий не досить позитивний, і тут, скажімо так, очевидно, що саме повішений. Не можу сказати, що його немає в живих. Він ще, знаєте, це душа в тілі. Да. Душа ще в тілі. Душа ще в тілі. Але там саме з досить з опорно-двигательним апаратом, тобто або ходити не може, або стояти. Таке враження, що ну, лежати, сидіти. Типу, щось сталося з тим, що він, можливо, до речі, знаєте, як хвороба, яка підточила, тобто казали там, да, що ну, щось типу рак чи що, але тут більше як багато якихось хвороб, які вже були, і вони зараз, скажімо так, активувалися в його організмі. От я ж кажу, от цей повішений, еле-еле душа в тілі.
Помер. Я не можу сказати, що він помер. Ми пам'ятаємо, що просто були моменти, коли, наприклад, нам казали, що померла людина, там скривали, або там ще буває там пару днів, 9 днів ще ми карти можуть там показувати, що людина ще якби, ну, ефірне астральне тіло ще прив'язано, так, і воно, типу, показує, що він живий. Ну, давайте зайдемо з іншого кута. Ну, так, чисто переконатись. Ну, я не бачу, що його мертва, ну, душа ще там, принаймні вона в тілі. Біля тіла, в тілі. Ну, в тілі вон такого. Чи найближчий місяць від сьогодні дізнаємось ми, ну, весь світ в цілому, офіційно про смерть короля Британії? Давайте з цього боку зайдемо. Дізнаємося ми протягом місяця від цього дня про смерть короля Британії. Ну, офіційно. Все. Дивіться, королів показують. Дивіться, як. Знаєте, от, а тут хочеться сказати, що офіційно щось про нього ми дізнаємось. Офіційно ми дізнаємось. Про що ми дізнаємось офіційно? Ну, тут не показують, що саме от про смерть, але буде офіційна якась заява. Бачите, випадає десятка мечів. А десятка мечів. Якраз можна дізнатися як мінімум про його хворобу. Оп, а тут вже десятка мечів, вісьмірка мечів. А отут можемо дізнатися. А отут можуть протягом місяця повідомити. Знаєте, якщо не про смерть, то про уход з престолу так само, як і королева. А так само, як і королева, ну, вона померла тоді. І так само декілька днів чи тижнів про це не говорили. Бачите, як цікаво. Так само, як офіційно. Ну, дивіться, або з престолу, типу, офіційна заява, що він, да? І дивіться, якраз от падає тут король мечів молодий і королева пентаклів офіційно або про уход з престолу, да, або про те, що замість нього стає хто там, ну, молодший, пам'ятаю, наскільки ця королева якогось внука там чи правнука свого хотіла. Ну, той, хто там більш молодший, скажімо так. Але отут от Або, типу, уход через хворобу, або уход через смерть. Протягом місяця від сьогоднішнього дня ми дізнаємось про щось в Британії. Угу. Таємне щось було. Знаєте, там, бачите, сила. Там буде від сьогоднішнього дня протягом місяця офіційна заява британської корони буде з приводу короля. Або з його недужання, тому що перший раз карти не показали, що його немає в живих, хоча, можливо, ж кажу, єле-єле душа в тілі в ньому ще сидить, можливо, хвороби якісь, тобто він зараз хворіє, обострення, так? Але от протягом місяця є варіант, що ми знаємо, або що він залишає пост, або дійсно уход через смерть. Тобто, давайте вже так чисто. Скажіть, будь ласка, король Британії піде з трону через смерть, ну, тобто помре, чи просто через хворобу полишить пост. Смерть. Ну, мені каже, що через смерть. Бачите, карта світу. Так, через смерть. Через смерть. Чекаємо протягом місяця, можливо, трошки більше. Через смерть. Можливо, дійсно, наразі просто ще його духовні тіла ще прив'язані до фізики, можливо, він ще, ну, знаєте, як питаються реанімувати або лікувати, або там вже зовсім на ладан дише, або, можливо, дійсно зараз ще скривають, але вона, душа ще там біля тіла, або в тілі, тобто, або він ще дихає. Але ми таки дізнаємось скоро про якусь офіційну заяву з цього приводу з Британії. Якийсь етап там добігає кінця. Так, як вплине в найближчі, давайте, 2 місяці від сьогоднішнього дня на хід війни події в Британії. Давайте отак хитро спитаємо, що карта як вплине.
Так. Як вплине? Дають щось, що завершує. Те, що завершує, і дивіться, ті ж самі карти. Те, що завершує купу наших що? Страждань, розпачу. Те, що завершує депресняк, я б сказала так, у нас. Ну, карта світ. Події в Британії, якісь дії в Британії впливають на те, що ми йдемо до завершення якогось циклу. Який цикл, кожен думаєте сам. Ну, говорити вже просто вслух не будемо. Давайте вже не будемо реально чекати, кожен день лише думати, що ото-от. Воно настане. Те, що ми хочемо, воно настане ще швидше, чим ми на це очікуємо. Але не потрібно чекати. Давайте збиратися енергетично, так само сильно, як ми це на початку війни збиралися, бо це повинно завершитися в правильному руслі для нас. Так? Тому треба, скільки б ще це не протягнулося, налаштуватися, що воно врешті завершиться позитивно для нас. Лише потрібно витримати і енергетично не полишати наших воїнів і нашу країну один на один. Енергетично бути таким ж включеним, як ми включилися на початку війни. От зараз це дуже потрібно. І давайте так, завтра у нас рівнодення. Про рівнодення я казала і розповідала, це Остара, якщо ми беремо кельтські назву. Це якраз новий астрономічний рік починається, коли в перший градус Овна переходить сонечко. І от якраз завтра з 5 ранку 7 хвилин починається ось ця енергетично сильна доба. Що таке Остара, які традиції, обряди, повір'я, як зустрічаються, чому, при чому тут крашенки, при чому тут зайчики, так? І як краще цей день провести енергетично, що можна зробити, це все розповідається на каналі Записки відьми. Я вам посилання під цим відео.
залишу. І ви можете прослухати і дізнатися, які можна зробити практики, лабіринту чи з'єднання з землею в цей день. Тобто там все описано, це все не важко, легко для того, щоб збалансуватися, налаштуватися на новий астрономічний рік. І, як ви бачили, 4 старших аркана на це рівнодення, це досить сильний, потужний період для того, аби таки кармічно зробити дії, навіть думки послати Всесвіт правильні для того, аби завершити кармічний період повністю. Нагадую, що на Імболк з 1 лютого ось цей цикл кармічного завершення розпочався. От зараз він завершається на Остару. Тобто або завершуємо, або якщо ми знову підемо по шляху спокуси, тобто знову зачаровуватися словами, подіями, чекати, слухати. Це не тільки зараз про війну, взагалі про життя своє, навіть особисте. Тобто тут досить сильні потужні енергії, аби проявити себе, говорити в стосунках, в роботі, але або це буде з ділом, і ви будете розуміти, де правда, а де просто слова, так? Або знову все ж піде по тому самому колесу сансари. Тому або ми виходимо з цього круга, йдемо на новий цикл, або рік проживається знову, так, як і проживався до цього. Тому заходьте, дивіться, шанс є завершити всі такі, ну от бачите, взяла карти, відкрила, просто шанс є завершити всі ось такі дії, події погані. Насичуйтесь енергетично, не губіть ось ці 2 дні, навіть якщо ви не можете десь просто вийти, побути один на один з собою, з природою, дома свічку посидіть, помедитуйте. Тим паче завтра в нас 10 і 11 місячні дні, тобто якраз рівнодення припадає на 10-й місячний день. Це день, коли доба місячна, яка вже от розпочалася, і завтра десь до 12 дня завершиться. Коли потрібно саме медитувати на очищення. До речі, якщо ви будете медитувати або робити якісь практики всі дні, я вже розповідаю, ще раз кажу, відео на записки відьми про Остару, але нагадую, що якраз в ці дні бажано, щоб свічки були без ароматів. Тобто сьогодні ще ок, а завтра бажано використовувати свічки без ароматів, чисті. Чисті свічки, так само, як чистий день.
А от вже після 10-го, там 11, після 12 починається 11 місячна доба, там взагалі бажано добу медитувати повністю. Тобто це не значить, що сів нічого не роблю. Ні, це налаштуватись на те, що вам добу не можна виражати негативної енергії, аби не запустити для себе її потік на весь рік. Тому намагайтесь приділити цьому увагу сьогодні, завтра, післязавтра. Віримо неїстово все найкраще, енергетично підзбираємось заново, і попереду у нас ще там коридор затемнень. Це все енергетично дуже сильні дні, як ми з вами розуміємо. Говорити про них це про кожен день окремо. Можливо, якщо встигну, то запишу тоді. Але кажу про такі езотеричні моменти, саме про астрономічні, про астрологічні, вибачте. І ось такі дні, це все на каналі Записки відьми. Тут більше розклади і більше саме про таро. А на цьому поки все. Бажаю вам гарно зустріти рівнодення, провести його позитивно і насититися його енергією. До побачення!